Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми будемо з вами говорити про те, без чого не може жити ні одна доросла людина, в тому числі і діти. Ми будемо говорити сьогодні про працю. Так, так. Дійсно, діти, є українська така приказка: «Хто не робить, той не їсть». Дійсно, це народна приказка. А я нагадую, що приказка – це те якесь таке коротеньке речення, але яке вказано дуже влучно, вже краще сказати не можна. Тобто, хто не робить, той не їсть. В чому зміст цієї приказки? Щоб поїсти, треба мати що поїсти. А щоб мати що поїсти, треба що? Наварити, зготувати, виростити, придбати. Отже, якщо людина буде працювати, вона буде мати що їсти. Дійсно, людина повинна працювати. Людина повинна любити працювати. І в тому числі дитина виконувати, а ми говоримо зараз про дітей, будь-яку посильну роботу, то про таку людину, про таку дитину кажуть, що вона яка? Працьовита. Що вона робить? Любить працювати. І ви, будучи дошкільнятами 3 років, 5 років, і в нас є вже дітки старші 5 років, навіть є діти, котрим є вже і 6, і 7 років. Діти повинні привчатися, хотіти привчатися до певної роботи. Ми сьогодні повторимо, згадаємо, познайомимося, що можете робити ви, діти дошкільнята. І попутно виконаємо деякі завдання. Отже, будьте уважні. Якщо я вам буду казати «скажіть», то ви, будучи в себе в кімнаті, говорите. Не бійтеся говорити. Чи ви самі дивитесь заняття, чи поряд знаходяться дорослі. Говоріть, вчіться говорити, тренуйтеся. Я вам буду показувати малюнки, на яких зображені роботи трошечки за порами року.
Ось яка це пора року? Звичайно, що осінь. Та пора року, яка була перед зимою, адже зараз зима. Діти, подивіться уважно і скажіть, що роблять діти? Це дошкільнята. Щоб краще сказати, що роблять діти, дайте ім'я цим дітям для дівчинки і хлопчика. Наприклад, як ви повинні це зробити? Василько і Оля збирають листя. Ви можете дати інші імена. Звичайно, вони його збирають, можливо, хтось старший їм накидає у ряденце, і вони його відносять у певне місце. Діти, давайте подивимося, які наслідки, тобто, що станеться, коли діти зроблять цю роботу. Вони навчаться збирати листя. Збирати листя треба навчитися, знати, де його подіти. Сад стане яким? Чистим, звичайно. Діти, збираючи листя, допоможуть що? Дорослим. В дорослих буде більше часу. Подивіться, скільки наслідків. І найголовніше, діти навчаться листя збирати. Бо щоб листя збирати, треба знати, куди його нести, скільки брати на ряденце. І так, дивимося, що взимку ви можете зробити. Ну, ви вже знаєте, бо я знаю, що ми таке з вами зробили в садочку. Що діти роблять? Діти чистять від снігу що? Доріжки. Скажіть, скільки дітей на малюнку зображено? Порахували? Троє, правильно. Самостійно, самостійно дасте їм імена. Тут два хлопчики і дівчинка. Ви подивіться по курточках. І, діти, скажіть, які наслідки від такої роботи? Зверніть увагу, що в дітей не дорослі лопатки, а дитячі. Які наслідки? Чисті доріжки, чисте подвір'я. І діти що? Навчаться прибирати сніг. Діти, але ще запам'ятайте, кожна праця, вона корисна, особливо якщо ми рухаємося тим, що ми рухаємося, а рух – це здоров'я. Дивимося уважно, що на цьому малюнку роблять діти. Зразу даємо імена для хлопчика і для дівчинки.
Назар вирізує. Ну, якщо тут добре подивитися, то це дзвоник, мабуть, на ялинку або кімнату прибрати. А Валя, дівчинка, вирізує зірочки. Очевидно, діти будуть прибирати кімнату до новорічних свят. Так. Так, діти, давайте, які наслідки такої роботи? Стане гарною кімната, звичайно, і діти навчаться вирізувати з паперу різні фігурки. Ну і, звичайно, цим допоможуть мамі. Так, і так після зими настає весна. Бо це вже весна. Що роблять діти на малюнку? Зразу даємо імена. Наприклад, Настя і Діма допомагають кому? Дідусеві що роблять? Саджати дерева. Зверніть увагу, діти. Діти не копають ямку, бо це важко, а це робить дорослий, а діти ставлять в ямку дерева, фруктові дерева. Який наслідок? Звичайно, буде новий сад. І уявляєте, дуже цікаво буде подивитися. Діти закінчать садочок, підуть до школи, закінчать школу, і через 15 років який буде, а якщо кожного року ще допомагати садати дерева або садити, який буде садок? От вам наслідок. Ну і, звичайно, садити, помагати садити, це треба любити природу. Ще наслідок: діти будуть любити природу, гарний сад, гарно на дворі, звичайно. Ось весняні роботи, без яких ми не можемо весною обійтися. Подивіться, що роблять люди. Правильно, саджають картоплю і саджають, навіть не саджають, поливають рослини. Скажіть, скільки всіх людей зображено на малюнку? Порахуйте уважно. Сім. Правильно. Ні, не сім. П'ять, вісім. Я вибачаюся, я одного хлопчика не побачила. Звичайно. І зверніть увагу, коли ми допомагаємо садити картоплю, беремо маленькі відерця, не беремо великі відерця, а маленькі відерця, не копаємо, а таким чином допомагаємо. Так, ось малюнок зроблений, це вже не малюнок, це фотографія, зроблений влітку. Дайте ім'я дівчинці і скажіть, що вона робить.
Юля сапує, розпушує, що? Тут не видно ще ніяких рослинок, але вона маленькою сапкою розпушує ґрунт. Мабуть, щось буде садати. Діти, подивіться уважно і доведіть мені, що це дійсно на цьому малюнку зображена така пора року, як літо. Як довести, що це літо? Правильно, по одязі дівчинки, тому що Юля одягнена в який одяг? Літній одяг. Ну, в нас може бути тепло і в кінці травня, коли вже можна носити літній одяг. І зараз ще кілька робіт, які ми робимо повсякденно. Дайте ім'я дівчинки і скажіть, що вона робить. Вірно, я знаю, що ви вірно сказали. Я не даю відповідь свою на питання. Я знаю, до речі, таку роботу можуть робити і хлопчики. Так. Ось малюнок, дівчинка і хлопчик що роблять? Даємо імена і кажемо, що роблять. Угу. Рома застеляє ліжечко, а Наталочка пилосмоком прибирає кімнату. Дійсно, ось такий побутовий прилад, тут дівчинка віником замітає, а такий побутовий прилад ми називаємо електричний прилад. Ми називаємо пилосмок. Я хочу сказати, якщо ви можете брати цей прилад тоді, і хлопчики, і дівчатка, якщо є поряд дорослі. Обов'язково самостійно брати не можна, тому що це електроприлад, і треба з такими приладами або їх не зачіпати, або бути обережними. Ну і ще те, що ви можете робити, і хлопчики, і дівчатка, це доглядати за рослинами, звичайно. А який наслідок? Тут дівчинка поливає на вулиці рослину, ми вже вміємо поливати в кімнаті кімнатні рослини. Діти, який наслідок, якщо ми виконаємо ось таку роботу? Звичайно, буде гарно в кімнаті, буде гарно на дворі, буде більше рослин, допоможемо таким чином дорослим, і ми знаємо, чим більше рослин, тим чистіше повітря, тим легше нам дихати. Діти, це ще не всі роботи, які ви можете робити. Це основні роботи, які ви можете робити. Але запам'ятайте, треба робити роботи ті, які вам під силу. Не можна брати важких предметів, не можна зачіпати небезпечних предметів. І не треба робити цілий день. Трошечки.
Не багато часу, але скільки ви зможете допомогти для своїх рідних. Хай вони відпочинуть за той час, чи мама, чи тато, чи бабуся, чи дідусь, поки ви робите. Або просто полюбуються, бо для них буде це дуже приємно, які у них виростають роботящі, слухняні, працьовиті діти. І я бажаю вам рости працьовитими. На сьогодні все. До побачення.